Добрий день. Вже зробив одну зачіску, блін, так задоволений, тому що, якщо чесно, я знав, хто в мене буде зараз на другу, і я вже будував, я йшов, будував у себе в голові концепцію цієї зачіски, і якраз людина прийшла і сказала, що давай щось нове спробуємо. Бам! Хорош. <laughs> А зараз що? Блін, не знаю, як бути. Хочеться поїсти, але у мене немає NFC на телефоні, я не взяв гаманець, у мене з собою немає готівки, карти, тому йти додому. Ще й потрібно змонтувати відео з Карпат, а проблема в тому, що воно не структуроване і багато файлів, багато відео іспорчене. Із-за звука, із-за цього повітря, яке там їбашило в горах, із-за моєї невмілості знімати, із-за того, що я не знав, як буде камера наближатися до обличчя, до людей, як звук буде писатися. Коротше, багато невизначеностей, але, ну, прикольно, я його змонтую, якби я його хотів би передивлятися. От щось на кшталт цього. Думаю, зробити по 2 дні, тому що, ну, по-перше, у мене пам'яті на iPad не вистачає, щоб зробити великий відео. <laughs> Сука. Коротше, справ багато і дуже прикольно. Вже витратив дуже багато часу на те, щоб перекинути файли Sony Action на iPad, трошки помонтувати і то повирізати якісь моменти. Ну, це Київ. Це Київ. <laughs> Тут все несеться так. Що робити? Ну, поїсти треба. Блін, які ж в мене сусіди долбойоби. Тупо на всю грає Моргенштерн. Це піздець. Я не знаю, чутно? Блять, а з якого це поверху? Може, це не з мого будинку, я хз. Ну це жорстко. І якась руснява музика постійно грає. Типу LJ. Блять. Я в шоці. Такого не було. Такого не було. Фу, я не знаю, аж мерзко якось. Фу, блядь. Я наче у мене вуха в гамні. А я нарешті домонтував, ну як? <laughs> Я думаю, що його можна монтувати, монтувати, але наскільки зміг, ужав, вийшло, якщо не помиляюсь, хвилин 43. Зараз додам ще один фрагмент, і я буду його рендерити, викладати і буду потім монтувати інші 2 дні. Там було прикольно. <laughs> Там ми випадково зустріли людей, які проводять чит-тріп. Там навчили мене крутити косяки. Прям був rolling club, був тусіч. Коротше, ну, прикольно, неочікувано. <laughs> Неочікуваний трейл. О. Намагаюсь виховувати Джамбо слухняною дівчинкою, доброю, тому що вона хоче ловити жучків, а я їй не даю. Джамбо, нельзя, вони ж хорошенькі такі, нельзя їх вбивати. Можна тільки русню.
<laughs> Це, до речі, передає <laughs> мої емоції, коли я чую таку хуйню. Ого, прикольно, прикольно. Сьогодні цілий день пішов на те, що я або працював, або монтував відео. І наче нічого складного немає в цьому в монтуванні, в монтаже, але тобі потрібно спочатку викачати файли з камери. А як зробити це на MacBook, коли у тебе немає USB-шки? Знайшов додаток, знайшов, як на планшет перекинути. Потрібно це передивитися, потрібно ще раз передивитися, ще повидаляти. І, коротше, і ти отак, отак, отак циклами це робиш, і, блін, наче нічого складного, але цілий день пішов на це. Ну нічого, нічого. Прикольно. Це такі круті спогади, які залишаться для мене. Я не знаю, ладно, не знаю, буду я передивлятися чи ні. Ну, один раз точно подивлюсь. Ну, я вже все. <laughs> За день я вже передивився, я точно його не осілю. Фу, все, буду монтувати ще останні дні і планувати свій завтрашній день, тому що, блін, ще багато задач, які потрібно зробити для себе. Проблема в тому, коли ти працюєш сам на себе, у тебе ти не заробляєш, коли ти не працюєш. І планування відпустки <laughs> означає те, що ти не тільки витрачаєш гроші, але ще й не заробляєш їх. І дуже складно. Ти, блін, не можеш собі дозволити хворіти, ти не можеш собі дозволити, не знаю, розтрати, але хворіти я намагаюся собі не дозволяти, а розтрати, ну, так стається. Витрачаю на якусь фігню. Потрібно знову, коротше, контролити фінанси, записувати всі витрати і потім уже дивитися, що я можу змінити, що не можу. Але теж, блін, для всього цього потрібен час. Нічого. <laughs> Я в поході читав книгу, у мене деякі ідеї з'явилися, як можна себе змушувати це робити, для чого це потрібно. Тут головне розуміти, для чого тобі це потрібно. Я зрозумів, що дуже мало часу я приділяю собі, дуже багато часу я витрачаю на інші справи, тобто на інших людей, на інші якісь розваги, діяльності, але от сам з собою мало, дуже мало. Тобто прикольно, коли ти записуєш думки, ти сам з собою, але потрібно цього більше. І насправді, коли ти міркуєш над тим, скільки часу ти живеш для себе, тобто відняти там зустрічі, телефонні дзвінки, Instagram, Ютуб, от скільки часу у тебе залишається на самого себе.
Тут страшно, <laughs> тому що мало. Дуже мало. Нічого, потрібно це виправляти. Головне про це задуматись і, якщо це потрібно тобі, виправляти. Гарного вечора, добраніч.